А! А!
Привітулі пампулі, друзяки, ви на каналі Бубуха та Марчик, а наш Бубуха, напевно, злякався нашого хом'яка. От такий прикольний і класний у нас завівся і тепер буде жити з нами.
Привіт, ти хом'яка не бачив? Тут бігав за мною один.
Ти про того?
А!
Отже, хом'яка відкладаємо в сторону, а сьогодні ми з вами відкриємо цілу коробку жувачок Love is.
Нічого ти проводити не будеш. Я ці всі жувачки з'їм сам і заберу в тебе все.
А дупа тобі не злипнеться, бубуха? Давай вже відкривати і глянемо, що там всередині. Так. Вау, скільки їх там є. Якщо чесно, я думав, що вони будуть поскладені гарно, але...
Все моє, нічого я тобі не віддам.
Так, де там наш хом'як? Запускаємо.
А!
Ми зараз розпочинаємо, а ви, друзяшки, поки підписуйтесь на канал і ставте лайк. Мені ось завжди було цікаво, а скільки максимум жувачок можна за раз жувати? Скільки їх поміститься в рот? Але ви цього не повторяйте дома. Дивіться, що в мене вийде краще.
Так ти зібрався з'їсти їх всіх сам?
Якщо чесно, то в планах є таке. Але подивимося, що з цього всього в нас вийде. Отже, приступаємо. Отже, експеримент номер 1. Ми спробуємо, скільки всього жувачок в нас поміститься. Відкриваємо першу і погнали. Тепер беремо другу. Ох, і кислі ці зелені. Якби знав, купив би якогось інакшого кольору. Лавіза. Поки все під контролем. Але вони кислі. Це щось неймовірне. Третя пішла. Поки що все під контролем, але вже тяжко говорити. Четверта пішла в хід. До речі, друзяки, а ви знали, що цю коробку можна скласти ось так? І тепер буде гарно виглядати і зручно брати. Ну що ж, пробуємо відкривати шосту. Якщо чесно, в роті вже зовсім мало місця. Але я не здаюся. Дивіться, яка велика жувачка вже в мене є. Але я не здаюся, і зараз ми, думаю, запхаємо ще штук 5 точно. Сьома пішла в хід. І говорити вже, якщо чесно, дуже тяжко. Але я заради вас все зможу.
Марчик, давай ще 3, щоб 10 влізло. І це вже буде твій особистий рекорд.
Ну, давайте ще три тоді. Одна, дві.
І три. І на цьому, напевно, буде все. Бо більше мені не влізе. Ну все, я більше не можу. Ось така от жуйка в мене получилася. Це є 10 штук докупи. І більше я не можу.
Якщо така справа, то це все я тащу до себе. А знаєш що, Марчик? У мене є супер круте солодке. Я тобі зараз його покажу, а ти спробуй і скажи, яке воно на смак.
Занось то все сюди, будемо пробувати. Що ти там маєш для мене?
Я можу посперечатися з тобою, що оце кисле яйце ти не з'їш ніколи.
Отже, що в нас тут? Кисле яйце і шокуюча пудра. Відкриваємо і дивимося, що всередині. Тут такий яйце і порошок. Я думаю, що він буде дуже кислий. Отже, макаємо і пробуємо. Ну, поки що таке собі. А ну, більше порошку. А! О, фу, яке кисле. Так, спробували і хватить з мене.
А таке з'їсти зможеш?
О, а тут у нас солодка п'ятка плюс кисла пудра. Ну що ж, відкриваємо і пробуємо. О, круто! Дивіться, яка п'ятка. Тут ще щось всередині є в трубочці. Як це все з'їсти? Я думаю, що ногу нашу треба облизати, щоб до неї краще липла пудра. І тепер макаємо. Вона на смак солодка. Смакаємо в кислу пудру. Оце так зараз буде. Треба розпробувати краще. І насправді пудра якась також солодка. Щось тут не то.
А сквіш ти з'їсти зможеш?
Ніколи не думав, що таке спробую, але це в нас їстивний сквіш. Відкриваємо. І тут у нас такий пончик, який можна міняти. І зараз будемо пробувати. А на смак він дуже крутий. Його дійсно можна з'їсти.
І наостаток для тебе ще таку штуку маю.
Що тут у нас? Ми маємо соску. Якась крива попалася в нас. Ну, нічого. Думаю, їсти можна. Вдягаємо, щоб не згубити, і пробуємо. Мені от дуже цікаво, вона буде солодка чи кисла. Так, пробуємо.
Вона солодка, як звичайна цукерка.
Марчик, чекай, чекай. Дивись, я ще маю таку лопату для тебе.
А з цим що робити? Когось закопати чи що? О, тут у нас цукерочки. Відкриваємо і пробуємо. Якщо чесно, воно дуже подібне на M&M's.
Щось мені здається, що тебе буде боліти живіт після того всього, що ти з'їв.
Якщо чесно, то мені щось вже стає зле. Так що серію закінчуємо. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.